Всім привіт, друзі! Давно хотів зняти відео на свого помічника, який дуже гарно допоміг мені весною. Він зберіг мені спину, зекономив багато часу, що в цілому добре полегшив працю. Цей міні-культиватор – насадка на мотокосу. Знімається трімер на штангі і на штангу мотокоси цепляється оцей міні-культиватор, така собі механізована сапа. Як бачите, у нього є змінні лопасті, можна поцепити такі плоскі, вони будуть як ідентичні сапі, тільки дуже швидко обертатися. Ну і є таке як культиватор. Дуже класна штука, всім рекомендую, але є нюанси. Нюанси, плюси і мінуси. Ним реально можна працювати виключно навесні, коли ваш город іще м'який і по свіжому такому бур'янцю, який тільки сходить. От ви з ним зможете дуже швидко і якісно справитися. Таким чином ще й вспушити землю, насичити її киснем і побороти бур'ян. Ось так культиватор виглядає на штангі мотокоси. Дуже просто він туди чіпляється і дуже гарно ним працювати. Саме так виглядають перві рядочки. Я зробив пробу, щойно його купивши. Дуже мені сподобалося, ну знову таки земля м'якенька. В результаті вийшла у мене отака от грядочка, буквально хвилин за п'ятнадцять. І при цьому бензину пішло дуже мало. Щойно з-під землі проклюнулася картопелька та й вся інша огородина. Я, витративши сорок хвилин часу і літр бензину, вспушив землю, прополов картоплю та іншу огородину. Мені дуже це сильно сподобалося. Ну а коли картопля вже трохи більше підросла, вночі, щоб не бачив колорадський жук, ми за допомогою цього мультикультиватора підгорнули картоплю. Що в результаті дало? Один раз, як тільки картопля взійшла, я її прополов, другий раз ми її підгорнули, і більше ми туди не заходили. Я заходив тільки травити нашу картопельку, і все, бур'яну вже там не було. Так що за необхідності сміливо, навіть не сумнівайтеся, купляйте собі такого помічника. Ну а я вам дякую за перегляд, лайк та підписку, дякую за коментар. Гарного дня, друзі!